Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Вночі українська розвідка підтвердила місце тимчасового базування ракети стратегічного класу «ОРЕШНІК», нової розробки російського В П К, яку мали публічно протестувати на полігоні за кілька годин. Виявлення стало результатом складної операції з залученням космічної розвідки, технічного моніторингу та агентурного впровадження. Команда ГУР МО передала координати до Г Ш З С У, де ухвалили рішення про негайну ліквідацію потенційної загрози ще до її введення в експлуатацію. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Удар здійснювався із застосуванням високоточного озброєння українського виробництва, модифікованої ракети оперативно-тактичного класу з інтелектуальною системою наведення. Ціль зафіксована на стартовому майданчику ракета «ОРЕШНІК». Перебувала у відкритому транспортно-пусковому контейнері поруч із групою технічного обслуговування. Інженерами та частиною підрозділу охорони. Влучання було прямим. Ракета вразила ціль у момент підготовки до запуску, що спричинило неконтрольовану детонацію паливного відсіку. Вибух знищив не лише саму «ОРЕШНІК», а й стартовий майданчик разом із більшістю присутніх. Хвиля накрила прилеглі склади, де зберігалися допоміжні елементи, в тому числі системи наведення та боєголовки інших типів. Удар виявився настільки потужним, що його зафіксували навіть незалежні сейсмостанції в Європі як локальний підземний поштовх. Пожежу не могли загасити кілька годин. Через викиди компонентів ракетного палива рятувальні роботи довелося зупинити, а частину території евакуювати. За даними з відкритих джерел, загинуло щонайменше сто двадцять осіб, більшість із них фахівці В П К, командний персонал ракетних військ та техніки, яка обслуговувала експериментальну зброю. Вижили лише кілька осіб, які перебували за межами зони вогневого ураження. Російські пропагандистські ресурси спочатку поширили повідомлення про займання техніки через погодні умови, але вже за добу інформація просочилась у незалежні джерела. Блогери та військові канали опублікували фото кратера та уламків пускового контейнера. Кремль оголосив надзвичайний стан на рівні МО Р Ф і скликав екстрене засідання Ради безпеки. Програма випробування ракет нового покоління тимчасово призупинена. Паралельно вжито заходів для переведення ще недоставлених орешників на альтернативні бази з посиленою охороною. Під підозрою десятки осіб із доступом до маршруту транспортування та комунікацій навколо полігону. В Ф С Б оголошено внутрішню зачистку в одному з головних науково-виробничих центрів, пов'язаних із розробкою ракети. Ураження орешника до першого бойового використання – це не просто точкова перемога. Це демонстрація здатності З С У діяти на глибину з високим рівнем технічного супроводу. Поразка програми нового озброєння – важкий удар по моральному стану ракетних військ Р Ф, який свідчить, навіть найсекретніші проєкти не захищені в умовах нової технологічної війни. Після вибуху місце удару перетворилося на зону повного техногенного знищення. Спеціальні групи радіаційного та хімічного захисту були терміново направлені на полігон, оскільки існували побоювання щодо витоку токсичних компонентів з рідинного паливного блоку ракети. За внутрішніми протоколами МО Р Ф проєкт «ОРЕШНІК» передбачав використання нестандартного суміші компонентів для підвищення дальності, і після детонації в повітрі зафіксували короткочасне підвищення рівня токсичних викидів у Радіусі до двох кілометрів. Частину технічного персоналу було госпіталізовано з отруєннями дихальних шляхів. Розслідування поки не розкрито публічно, однак в оборонному відомстві розглядають три основні гіпотези: витік координат через необережне використання супутникового зв'язку, агентурне проникнення в команду розробників або злам внутрішньої логістичної мережі, через яку передавались маршрути транспортування ракети до полігону. Оперативні заходи включають перевірку всієї документації, закриття доступу до десятків співробітників і підозри в навмисному саботажі. Інцидент із Орешником уже назвали найбільшим провалом російського В П К за останні роки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.